Добрий день, друзі! У нас найсмачніше приготування пампухів, а м'яких, пухких, що аж у роті тануть. Приготуємо пампухи разом з нами на каналі У нас найсмачніше. Спочатку відваримо почищену картоплю в підсоленій воді. Відцідимо з відвареної картоплі двісті мілілітрів води в чашку для швидкого охолодження. Зробимо опару заміс. У посудину поміщаємо цукру, розчиняємо його водою, виливаємо із чашки половину відсіженої води і додаємо чотири-п'ять відварених картоплин. Мнемо картоплю і додаємо просіяне борошно. Слідкуємо, щоб вміст в посудині був ледь теплим, і додаємо дріжджі, сухі чи пресовані, за бажанням. Розчиняємо в картопляно-борошнистій масі дріжджі, додаємо всю із чашки залишену відсіджену підсолену воду, досипаємо ще борошна. Досипаємо борошна стільки, щоб консистенція замісу була як рідка сметана. Ретельно все розмішуємо й опару залишаємо на столі на п'ятнадцять-двадцять хвилин до утворення бульбашкової шапочки. Нехай дріжджі розійдуться. Зробимо м'яке тісто. В опару поступово додаємо просіяне борошно та наливаємо олії. Тісто замішуємо спочатку ложкою чи лопаткою, і коли маса стає густою, то продовжуємо місити руками до тих пір, поки тісто не буде прилипати до рук і до посудини. За нас тісто замісила машина. Воно м'яке, не забите борошенцем і не прилипає до ложки, до лопатки.
Залишаємо тісто в теплому місці на півгодини, щоб воно збільшилося вдвічі. Накриваємо його рушничком. Швидко час минув, і ось тісто вже готове. Формуємо із нього маленькі пампушки з будь-якою начинкою. Ми сьогодні зробимо пампухи із варенням із сушениць, із узвару сушениць та із халвою. Починаємо формувати з тіста кружечки, плесканці, млинчики. Беремо частину тіста, розкачуємо його качалкою, щоб тісто не прилипало. Притрушуємо його та качалку борошном. Витискуємо будь-чим кружечки. Накладаємо на них начинку. Ось ми на плесканці накладаємо халву і формуємо кулю. Збираємо краї плесканця докупи, защіпуємо його і викладаємо на рознос сформовані пампухи щіпом тіста під низ. Залишаємо сформовані пампухи на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вони підросли. Розігріваємо олію у глибокій сковороді чи казанку й смажимо пампухи на середньовисокому вогні. Олії наливаємо стільки, щоб пампухи плавали. Їх перевертаємо з боку на бік кілька разів. Смажимо пампухи, виймаємо їх з олії і ще гарячими пампухи посипаємо цукром чи цукровою пудрою. Ну от і все. Нам залишилося всі пампухи посмажити. Смачного! Неймовірно пухкі, м'які, смачні пампухи готові, а смачні, що аж у роті тануть. Друзі, дякуємо, що ви з нами. Ми віримо, що все буде добре. І у вас, і у нас все буде гаразд. Далі буде.